Попрацюємо із відніманням дробів. Для того, щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, ми віднімаємо чисельники, а знаменник залишаємо той самий. Відповідно, чотири п'ятих відняти одну п'яту, знаменник для всіх п'ять, і віднімаємо чисельники. чотири відняти один, маємо три п'ятих. Наступне. Якщо ми маємо два дроби з різними знаменниками, ми повинні знайти такий знаменник, який спільний буде для обох дробів, тоді дописати додаткові множники до кожного дробу, відповідно, множники помножити з чисельниками і відняти. Відповідно, одна четверта відняти одну п'яту, маємо спільним знаменником двадцять, двадцять ділимо на чотири, буде додатковий множник п'ять для першого дробу, двадцять ділимо на п'ять, маємо чотири, додатковий множник до другого дробу, п'ять відняти чотири і в результаті отримаємо одну двадцяту. Наступне завдання. Віднімаємо два мішані дроби. Ми можемо виконати віднімання двома способами. Перший спосіб – це перетворення мішаного дробу у неправильний дріб. два множимо на три – шість, додати один – сім, маємо сім третіх, відняти вісім п'ятих, вісім п'ятих. Дорівнює. Два дроби з різними знаменниками, тому спільним знаменником для обох дробів є п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на три, маємо п'ятірку, п'ятнадцять ділимо на п'ять, маємо трійку. І перемножуємо чисельники із додатковими множниками. Отримуємо тридцять п'ять відняти двадцять чотири в чисельнику, в знаменнику п'ятнадцять. тридцять п'ять відняти двадцять чотири маємо одинадцять п'ятнадцятих. Другий спосіб, що можна зробити? Маємо цілі частини. Отже, віднімаємо цілі частини два мінус один і далі працюємо із дробовими частинами. При відніманні цілих частин отримаємо одиничку. Далі два дроби зводимо до спільного знаменника. Буде п'ятнадцять, додатковий множник до першого дробу п'ять, до другого дробу три. п'ять відняти дев'ять.
Незручність в чому, що в чисельнику п'ять відняти дев'ять не дуже зручно віднімати. Тоді ось цю цілу частину ми маємо право представити як дріб. У нас знаменник п'ятнадцять, тому одиничку ми маємо право представити як п'ятнадцять п'ятнадцятих. І тоді все стає на свої місця. Замість цілої частинки ми ставимо дріб п'ятнадцять п'ятнадцятих, маємо два дроби вже із однаковими знаменниками. І тоді дуже просто робити додавання двох дробів із однаковими знаменниками. п'ятнадцять записуємо в знаменник, а чисельники просто переписуємо. п'ятнадцять додати п'ять – двадцять, двадцять відняти дев'ять – одинадцять п'ятнадцятих. Результат вийшов абсолютно однаковий.